Так, будь ласка, Георгію Дмитровичу Подденежному перше слово. Саме важливе заслуженому нашому тренеру.
Значит, в этом году, в июле месяце в Гамбурге проводились соревнования, такие, как вы сейчас участвуете. Боярка первая на Украине проводит эти соревнования. Первая на Украине. Еще никто не проводил. Нашли возможность, и вы прекрасно себя тут чувствовали. Я думаю, всем понравилось это. Я думаю, на этом мы не остановимся. Будем там продолжать эту традицию боярскую. На награждение к нам пришел Вячеслав Петрович Отрыжко, почетный тренер Украины. И мы будем вдвоем награждать команды, как оно есть. Значит, сначала Вячеслав Петрович слово. Кому чего.
Я дуже радий бачити на цьому майданчику, хтось з нього починав, хтось на ньому продовжує, хтось на ньому тільки починає. Мені дуже приємно знати, що у нас працює така велика людина, як Поденежний Георгій Дмитрович, людина, яка заслужений тренер України. Я б сказав би, про СССР говорити не хочу зовсім, заслужений тренер світу. Чесно кажу вам, я дуже радий бачити все, що тут сталося. Я дуже вдячний і батьківському комітету, який так завзято приймає участь не тільки на тренуваннях, а ще й проводить, допомагає змагання для нашої школи. Я хочу сказати, що насправді те, що ви сьогодні зачитали з Біблії, це сильні слова, але це не тільки слова, це і спосіб життя. Спосіб життя кожного спортсмена, котрого є стимул або для перемоги, або спочатку хоча б зрозуміти самого себе, на що ти спроможний. Тому я бажаю вам перемог у всьому і у вся, як і нашій державі, перемоги у всьому і над всім. Ми боремося не з людьми, ми боремося з чимось, чого не повинно бути на нашій землі. І це буде Україна переможе. Слава Україні! Переходимо до нагородження. Я хочу нагородити все ж таки батька, вже майже тренера повноцінного, людину, котра, я думаю, що це треба якось буде зробити. За організацію та активну участь у проведенні змагань та у житті школи. Хочу нагородити Горейко Сергія Миколаївича.
Дякую.
Из архивов.
Ну,
Так. Большое спасибо за организацию. И бригада, которая организовалась, самый младший, Горейко. Где Виталий?
Вільний.
Вениамин. Тебе грамоту. Так, дякую. Анатолий Дудукевич. Толя.
Сьогодні він найшвидший був. Відмінно допомагав м'ячем.
Маша Пиненко. Так, где я тут? Ну, теперь переходим к награждению победителей. Очень интересная была встреча.
Назар.
Назар, Назар!
Ще забули.
Забыли, Назар.
Ой, Назар.
Це, ребята, за активну участь. Дуже добре, що ви допомагали. Ми вибрали самих активних, що ви могли дійсно, хто записував рахунок, хто м'ячі подавав. То це було дуже відмінно. Ну, хто грає, вони знають, наскільки це безцінно. Не бігати за м'ячами просто.
Так, дякуємо, дякуємо. За третє місце.
Третье место. В упорной борьбе отстояли Слава Колко и Кермененко Кристина.
Вітаємо, ви молодці. Це було дуже героїчно.
Да.
От, перший тур вообще отличний. І не простояли, не здались. Третє місце дуже непозорне, дуже хороше місце вообще. 8 очків.
За друге місце нагороджуються Баценко Любомир та Леончук Аліна.
9 очків в останньому турі. За одне очко.
Лучшая микс пара.
Так, у вас молодці. І єдиній парі, яка дійшла дійсно до фіналу. Фіналу фіналів.
В очень интересной борьбе первое место занял Павлюк Владислав и Коротин Женя.
Ребята, які жили на цьому майданчику.
І далі.
Ну, ми хотіли, щоб ви все-таки зробили 15 очків, но не страшно.
Мы тоже старались.
Да, молодці, дуже хорошо сыграли.
Маємо те, що маємо.
Всі помітили, як ви витягнули перший тур. З нуля получили 8 очків. Я знав, що ви справитесь, просто трошечки щось пішло не так. Ну, дійсно класно грали. Це була сама сильна команда. Ви дійсно молодці. Так, хорошо. Все, давайте тепер фотографія переможців.